Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні приготуємо дуже смачні, ароматні і хрумкі гарячі бутерброди цибуляники. Готуються такі бутерброди легко, просто і швидко з доступних для всіх продуктів. Приємного всім перегляду! Для цих смачнющих бутербродів нам потрібен багет або гарний батон вищого сорту. Нарізаємо товщиною 2-3 см. Ось така товщина. 4 великі цибулі нарізаю дрібненьким кубиком. До цибулі додаємо сіль, перець за смаком, 2 столові ложки з гіркою муки, перемішуємо. Також додаємо сюди 2 яйця. Легенько їх перемішуємо і виливаємо до цибулі. І тепер цю цибулеву масу нам потрібно дуже гарно вимішати. Цибулеву масу накладаємо на кусочок багета. Ось так легенько притискаємо. Ось такі у нас бутербродики вийшли. Переходимо до плитки і будемо продовжувати їх готувати. В сковорідку влила олії і в розігріту олію цибулею вниз викладаємо бутерброди. І ось так легенько притискаємо. Смажити бутерброди будемо тільки з однієї сторони.
Олії багато не наливайте. Смажимо до золотистого кольору. Смажимо на менше середньому вогні. Форму для запікання я застелила пергаментним папером. І тепер, от бачите, які золотисті, викладаю у форму. Цибуля гарно тримається. Ось такі рум'яні і дуже ароматні. І так жаримо всі інші бутерброди. Цибулею вниз і легенько притискаємо. Цибулею вниз і легенько притискаємо. Якщо цибуля вилізла з-під багета, легенько вилкою просто посуваємо її туди. І за рахунок того, що там є мука і яйце, вони гарно будуть триматися кубки. Посипаємо бутерброди тертим твердим сиром. Сир я натерла на дрібненькій терці. Ставимо бутерброди у духовку, розігріту до 180-200 градусів, це вже орієнтуйтеся по своїй духовці, на 15 хвилин. Наші дуже смачні, ароматні, хрумкі, гарячі бутерброди цибуляники готові. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!